Наближається свято Трійці, що відзначається на п'ятдесятий день після Пасхи. У всіх храмах міста пройдуть богослужіння. Привітав священнослужителів та передав вітання усім прихожанам міський голова Віктор Сапожніков під час зустрічі з духовенством. Основне, на чому наголосив міський очільник, це єднання. Сьогодні для нашої держави складний час. Маса чинників, а особливо воєнні дії на сході країни, пробуджують у наших серцях страх і недовіру один до одного. Тому кому, як не лікарям духовним, зцілювати душі людей, пробуджувати у них найкращі якості та чесноти, особливо під час свята Трійці.
Сьогодні, на жаль, неспокійно в наших серцях, неспокійно в нашому суспільстві. Десь нас хочуть розділити, чи по віросповіданню, чи по національних якихось питаннях, чи навіть по мовних, і так далі, і так далі. Я би хотів, щоб у ваших проповідях саме була, так як Трійця, це єднання. Це в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Так буде. Тобто три. Дух Святий, Отець, Син в одному. Нема чого нам ділити. Ми віримо в Господа нашого Ісуса Христа. Давайте якось будемо об'єднувати нашу громаду. Бо оці наші вороги, вони користуються тим, розділяй і властвуй. Вони хочуть розділити наше суспільство не тільки в державі, а навіть в нашому місті. І з нічого зробити проблеми, настроїти один проти одного і потім користуватися тими речами. Давайте е, об'єднаємо нашу громаду. З любов'ю, з вірою, з надією, з творчими підходами, з патріотизмом. Ми тільки тоді разом зможемо всі ці речі зробити.
У щирих молитвах звертаємося до Господа, аби якнайшвидше на Україну прийшов мир, щоб сини, які зараз виконують благородну справу, захищають кордони держави від агресора, повернулись до своїх домівок та рідних здоровими та неушкодженими, зазначили священнослужителі. Також подякували керманичу міста за підтримку благим починанням.